Доброго дня, ютубери! Вітаю вас на своєму каналі Така Америка. Сьогодні тридцяте серпня і сьогоднішній огляд новин, американських новин на цю годину. І зараз на східному узбережжі в Америці одна година і сорок хвилин. І найбільша новина, а, майже, майже на більшості, я б сказав би, ресурсах, це все-таки ураган Ідалія, його наслідки. І, знову ж таки, майже чи в більшості я сказав, не помилився про це, про це далі. Так от, ураган все-таки налетів на Флориду сьогодні зранку, вночі, по суті, і е, він навіть на деякий момент досягнув відмітки в категорію чотири. І дивіться, от, а, чим же ж відрізняються категорії ураганів. До речі, от для мене урагани це взагалі було щось нове, тому що Рівненщина, як ви розумієте, це дуже далеко від великих водойм, це ліси, озера, річки. А, і тому ураган це треба жити десь а, поруч з океанами. Навіть у нас в Індіані, де я проживаю, від ураганів, від найпотужніших, і якщо по траєкторії Індіана попадає прямо а, а, на дорогу урагана, то до нас доходять інколи деякі, деколи маленький такий дощичок. І, і все. Так от, чим відрізняються різні категорії? Взагалі їх є п'ять категорій. Перша категорія – це якщо ураган досягає швидкості до дев'яноста п'яти миль, це сто п'ятдесят два кілометри на годину. Друга категорія – це від дев'яноста шести до ста десяти, це до ста сімдесяти семи кілометрів на годину. Третя, третя категорія сто одинадцять — сто двадцять дев'ять, це до двохсот семи кілометрів на годину. І четверта категорія – це сто тридцять — сто п'ятдесят шість, це двісті, е, двісті п'ятдесят один кілометр на годину від двісті дев'яносто, від двохсот дев'яти. Ну і там все, що вище того, це вже категорія п'ять, і там обмежень вже нема. Так от, вчора, коли ураган прямо торкнувся землі, швидкість досягла якраз сто тридцять. От так, а так торкнулася відмітки сто тридцять миль на годину, якраз відмітки четвертої категорії. І от на даний момент ураган уже зайшов в Флориду, о, вибачаюся, зайшов уже в Джорджію, і відомо про дуже багато затоплень. На цю годину відомо, що вже як мінімум дві людини загинуло. І, е, до речі, звісно, про причини зараз не розказується, невідомо, що трапилося, але Є така штука, в Америці дуже багато людей, які відмовляються еваку-, евакуюватися незалежно від того, які попередження, які урагани, тому що причина дуже проста. Ви знаєте, людям легше набагато повірити в те, що там інопланетяни чимось керують, керують чи ще що-небудь таке, але вони не вірять ні в урагани, ні в торнадо, ні в коронавірус. От. Ну, знову ж таки, я не знаю, в чому причина, можливо, це якісь е- не обов'язково люди, які залишилися в своїх будинках, а можливо, хтось, який був задіяний у, у цьому, у евакуації чи ще що-небудь таке, я не знаю, хто ці люди, про це не розказується, але так от на цю годину відомо вже більше двісті сімдесят п'ять тисяч будинків. Це, це і громадський, і бізнеса двісті сімдесят п'ять тисяч як мінімум, які без світла, затоплені, безліч районів відповідно, і е, більше тисячі мостів треба буде зробити, е, по суті, як мінімум техогляд перед тим, як там можна буде їздити, тому що е, хвиля очікувалося, що буде близько дванадцяти футів, я говорив, це приблизно чотири метри. Хвиля була три метри, але три метри, відповідно, ви розумієте, що це так само дуже потужно. Ось, а зараз на цей момент ураган уже досягнув Джорджії, і тепер люди з Джорджії переживають про те, що там так само будуть затоплення і так далі. Так що отака шкода від цього урагана. І по потужності, до речі, він увійшов в двадцятку найпотужніших в історії Флориди. Я не, не знаю, з якої відмітки це ведеться, але ураган був доволі потужний. От, а, а розніс і наслідки, знову ж таки, ще пройшло не дуже багато часу, щоб знати про всі наслідки. Я думаю, що ще буде дуже багато про це говоритися, але зараз, от, по суті, більшість, не більшість, а всі газети, які от знаходяться на східному узбережжі, це ю ес ей Today, і Washington Post, і New York Times, вони всі, найголовніша новина сьогодні це якраз описується ураган, тому що траєкторія, в принципі, він іде, дивіться, починаючи з Флориди, Джорджія, Північ, Південна Кароліна і трошечки торкнеться е, Північної Кароліни і е, піде назад в Атлантичний океан. І зараз, в принципі, знову ж таки, там уже коли до Кароліни йде, це буде вже такий дощик. В Джорджії зараз на цю, на цей момент він вже опустився до категорії один, але це все рівно швидкість вісімдесят, вісімдесят-дев'яносто миль на годину, і це сто тридцять кілометрів. І дивіться, щоб ви розуміли, от А в чому різниця взагалі урагана і торнадо? Це, як вам сказати, ураган може бути страшніший від торнадо, але люди, можливо, ну, не приділяють е, так більше уваги до урагана, тому що ураган, він це велике кільце, яке, наприклад, в діаметрі цей, е, і далі ураган триста сорок п'ять миль в діаметрі. Це просто е, по, по цьому, по географії сказали, що це приблизно накриває цей е, один ураган весь штат Колорадо. Що так вибрали в новинах, але порівняли з штатом урага, е, це є, е, Колорадо. І коли отакий потужний вітер, то він здається, що він дує в одну сторону. Тому що ви розумієте, що поки він оце здоровенне коло зробить в триста сорок п'ять, і навіть таке буває, от цікавий момент, якщо, от, якщо ви на карту із з космоса подивитесь, е, чи вірніше на, на, на фотографію урагана зверху, то там є яблучко таке. Так от всередині яблучка там взагалі може нічого не бути. Ну, розміри цього яблучка різні бувають. От, а торнадо, наприклад, і що, до речі, от зараз в Джорджії і в Каролінах переживають, що якраз оце перепад такий температур, коли швидкість вже трошечки сповільнюється, тоді можуть зароджуватись торнадо. Так от торнадо, він в діаметрі набагато менший, і тоді оцей вітер, він може бути навіть менший, ніж в урагані, але він крутить, і він за рахунок цього має більшу силу. Там великий ураган може бути буквально декілька метрів в діаметрі всього-навсього. Там найбільший ураган, я не знаю, вибачаюсь, найбільший торнадо може бути, ну, може, метрів сто, я не знаю, чи більше буває, чи, чи навіть і таке буває. Ось, так що така історія. Східні, е, східні штати, зараз для них най, най така більша новина на сьогоднішній момент – це урагани далі і його наслідки. Якщо ж подивитися е, Chicago Tribune, це вже середній захід, за, захід, трошечки далі Індіани навіть, як я говорив, туди вже ураган не буде е, іти, і там, там взагалі нічого не сказано про цей ураган. Ну, як мінімум, в топових новинах взагалі про це нічого не сказано, але найбільша новина зараз турбує жителів Чикаго, це все-таки е, якщо, вчорашня стрілянина на, під час бейсбольного матчу. Е, це е, команда прем'єр-ліги White Sox. Хто, я думаю, от навіть не шанувальники бейсболу знають, що е, New York Yankees і Boston Sox – це от найвідоміші, мабуть, бейсбольні команди на, на цілий світ. І Я, я бачу, люди часто носять ці бейсболочки, і я майже переконаний, що вони взагалі інколи нічого не знають про бейсбол, тому що і в Америці, і в Україні носять це. От, оце часто носять тільки, тільки за того, що цей логотип Нью-Йорк, Янкіс має ен уай такий, і вони навіть не знають, що це з бейсбола, це їхній, їхній лого, логотип. Чи Бостон, червона така літера B. І дуже багато по світі носять, це навіть не знаючи, але це круто вважається. Хоча, з другої сторони, подивитися, Boston Sox, наприклад, це, звичайно, червона шкарпетка. Тобто, <laughs> розумієте, це не якась там крута назва, ви собі на голову натягнули там. Я фанат червоної шкарпетки. Так от, а, це є в Чикаго <laughs> біла шкарпетка, White Sox. І, до речі, Чикаго, здається, якщо я не помиляюся, мало не єдине місто в, в прем'єр-лізі бейсбольній, де має дві команди. От White Sox і ще є Чикаго Cubs. Це ведмежата, якщо ви не знаєте, як перекладається це. І, що цікавий факт про ці дві команди, White Sox це вважається для еліти, це для багатих людей там і так далі. А Cubs це такий робочий, робочий був колектив, робітники там з заводів і так далі. Ну, як мінімум, як зароджувалося. Ось, ну це трошечки відступлення, і трапилося це на бейсболь, під час бейсбольного матчу. Цікавий момент, що а, гру навіть не зупинили. Було як мінімум два постріла, було поранено дві жінки. І одну із них а, дуже детально допитували. До речі, пістолета так і не знайшли. Не знайшли, хто стріляв. При тому, що, як ви розумієте, в двадцять першому столітті запобіжні заходи, там мерва просто камер на стадіоні. І тому така місти-, містична така, е, містичний такий злочин, тому що дві жінки поранено, пістолета не знайшли, на відеокамер, на відеокамерах не видно, хто стріляв. Одна із цих поранених е, жінок, е, їй сорок два роки, ким вона працює, не сказано, але вона мала дозвіл на носення зброї. Вона зразу, знаєте, є такий англійський вираз lawyered up, тобто одразу адвоката собі наняла, і адвокат, по суті, забороняє їй будь-що говорити, тому що пістолета не знайшли. Які, е, які до мене претензії? Поліція їй пред'являє, що вона сама прийшла на цей футбол, чи то бейсбол, вибачаюсь, з пістолетом і не змогла з ним справитись.
І вистрелила і собі, і поранила ще вчительку двадцять чотири роки, де вони там сиділи поруч чи ні. А можливо, і посварилися там, я не знаю, <laughs> тому що White Sox в той день програв. Так що, можливо, вони розчаровані тим, що програли, почалась там словесна перепалочка. І що там було? Тобто ця жінка з дозволом на ношення зброї є головною підозрюваною, але особливо їй пред'явити нема що. Поліція розбирається. Так що отакі моменти, до речі, там підтема до цього. В Чикаго оправдали людину, яка відсиділа чотирнадцять років за вбивство. І новітніми технологіями вдалося доказати, що це все-таки не вона була, а от не за що людина відсиділа. От, а трошечки таке і ще мікроновина, я б сказав би, із західного узбережжя. Це е, трошечки про те, що я вже говорив у своїх, е, чи, можливо, це буде сюжет, е, я не пам'ятаю вже. Е, трошечки з майбутнього у мене трошки перепуталось. Так от, е, новина про те, що Farmers Insurance іде з Каліфорнії. Така оце новина, і я думаю, що, можливо, оцей ураган Хіларі, який на них нагрянув, це була остання крапля. Тому що, дивіться, Флорида завжди страждає з ураганами, Каліфорнія більше страждає від пожеж, і, відповідно, страхові компанії влітають в копієчку. А як ви розумієте, страхова компанія створена для того, щоб заробляти гроші, а не роздавати гроші наліво-направо. І от е, вирішили вони піти, і, відповідно, дві тисячі чотириста агентів втратили свою роботу. Отакий жорстокий капіталізм. І от дивіться, на кінець така ремарочка, я б хотів би сказати, знаєте, от е, огляд от сьогоднішніх саме новин говорить про, ну, якнайбільше, ну, показує, хто собою являють американці. Дивіться, навіть от Чикаго, що не дуже далеко від ерії урагана, нічого не говориться про ураган, тим більше Каліфорнія. І, і це говорить про те, які собою є американці. Чи, можливо, не стільки американці, скільки американські новини пробують їх налаштувати. Дивіться, там в Каліфорнії зараз більше там уже зараз пішли новини, там розбірки між якимись там голлівудськими зірками. Я не крепко слідкую за кіноіндустрією. Ні одного знайомого імені я там не знайшов, тому, в принципі, е- і вам не передаю. Але, але дивіться, наскільки люди сконцентровані е, на своїх проблемах, на своїх е, цілях, і тому, е, хто глобально, я б сказав би так, тому, коли ви в американських газетах не знаходите дуже багато новин про Україну на топових шпальтах, Це не має е, якось турбувати чи засмучувати нас, тому що це, це звичайні речі. Це, е, до речі, не, не означає, що американці не дбають. Просто в американських новинах ніколи на топових новинах не буде мусолитись навіть найбільша тема. Я пам'ятаю дуже давно, коли в Індійському океані була велика трагедія, пішла цунамі, і за буквально один день загинуло, якщо я не помиляюся, двісті сорок тисяч. Та новина, оце, це просто огроменна новина, щоб ви могли розуміти, скільки людей загинуло там день чи два. Вона протрималася в топ-новинах, якщо я не помиляюся, неділю сто відсотків вона протрималася. Так що такі новини від мене були сьогодні. Всього вам найкращого. Все буде Україна.